Про який проект ти говориш?
Так я ж сказав, повідець. Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати. Але з останнім, як ти розумієш, обісралися. Після заморозки проєкту всі мутанти у нашийниках мали б померти мирно у своїх клітках, а не роками сталкерню з зоною ганяти. От такий був перспективний проєкт. Дійсно, обіцянки, знаряддя розчарування. Ось і вип'ємо за це, сталкере. М?
П'ємо, звісно.
За концептуальне мислення.
Ага.
А якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож давай вперед, питай, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
<laughs> А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до X5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку.